Діти вулиць. На сьогодні їх понад сто тридцять тисяч. Їхньою рідною домівкою стають вокзали, теплотраси та підвали. Щоб вижити, одні просять милостиню, інші йдуть на крадіжки та проституцію. Кожний другий вживає алкоголь та наркотики. Практично всі палять та нюхають клей. Аби забути, хто вони, де вони і, на жаль, нікому не потрібні. Чим я можу допомогти? Чи не кожен з нас запитував у себе? Можливо, самому важко щось змінити, але варто об'єднати зусилля декількох небайдужих, і результат є.
С детьми сложнее, почему? Потому что нету доработки дома у них, и поэтому с ними мы больше внимания уделяем, так как они особенные, именно дорабатываем с ними непосредственно после тренировок, до тренировок, личными беседами, мотивационными задачами перед ними, что им вообще, зачем им нужно здоровый образ жизни, зачем им нужно оставить сигарету, клей и другие мероприятия, к которым они привыкли, воровство, попрошайничество, какое-то агрессивное поведение против взрослых, против ровесников, нежелание учиться, нежелание э, стремиться развиваться творчески, спортивно. Э, это все мы стараемся помочь им старое забыть, а новую привычку выработать.
Я сам батько, маю дочку, і я розумію, що це потрібно тим дітям, які не мають своїх батьків, не мають е, такої можливості е, фінансової. Тому я всіляко підтримую Сергія Сергійовича в його начинаннях, направляю до нього наших підприємців, щоб вони допомагали йому, щоб вони йому надавали матеріальну допомогу, фінансову допомогу. З своєї сторони також робимо йому деякі тут е, льготи по поводу оренди цього приміщення.
Мене обіжали хлопці. Дядя Саша сказав мені: йди до мене на тренування. Я пішов. І зараз я самий сильний.
Хочу быть сильным. Если нападет на кого-то кто-то, я могу защитить.
Чому ти тут займаєшся?
Щоб стати чемпіоном.
Я хочу похудеть и стать чемпионкой мира.
Звичайно, за умови слабкої матеріальної підтримки центр має обмежені можливості. Та його засновники не здаються, адже щороку хоча б десять дітей з вулиці повертаються до нормального життя.
Дрался на улице, воровал, бил всех.
беспризорником. М, Ну, делал то, что не нравится людям, и то, что не нравилось вообще всем, и мне не нравится сейчас. Поэтому я начал меняться, изменился. Занимаюсь сейчас профессионально вольной борьбой у тренера Гайдаманчука Сергея Сергеевича. Э, достигаю высот, пытаюсь очень целеустремленно. Думаю, что в дальнейшем все будет хорошо.
Допомагати чи не помічати проблему – особиста справа кожного. Та якщо маєш чисте серце...
Дайте им стимул и поверьте, они станут сильными. Дайте им шанс и поверьте, они выстоят. Дайте возможность жить, дайте им жизнь билеты. Дайте возможность, ведь это просто дети.